Слава, блядь, нічого в тебе не маю, брате.
Да, он той, що
Я про тебя же знаю.
Да
Четверта сотня, шикуємося!
Не можу, я не робив ще раз.
Що робив? Хуйло ти, вот тобі, блядь.
Я цього не робив.
Позор путлеровским шестеркам.
Оці шрами, запам'ятає, я дітей захищав. За цих, які борються і загинули там на Майдані. Бог дав мені життя, і я сміливо в твої очі дивлюсь.
На, пидор, на, посмотри сюда, пидорас.
Якщо в тебе є совість, то
На, посмотри, сука.
І я
встань і
Я жить не могу,
сміливо дивлюсь
признайся.
пидор ебаный.
Встань і признайся в тому, що
Чому? Чому я не винен?
Ты мразь ебаная, ты еще
давав наказ із вашого
Я не
ничем не винен,
благословіння, і
вмів давати наказ.
сука, хуйло.
Сівковича, і тебе, і
Головне, що я не міг давати наказ.
Да мне мразь, блядь, сука, мне все вывернули нахуй.
Захарченка, ви втрьох зробили побоїще, що цілий світ здригається, що ми живемо в цивілізованій Україні.
Пидорасы ебаные, как мне, как мне жить, сука.
Ви ж боролись за цю, яка зараз іде.
Пидорасы ебаные, блядь.
За що ви боролися?
Он еще, сука, стоит, что-то рассказывает.
За те, щоб отак розмовляти?
Гандон.
Я так не розмовляю.
А ты говоришь, матюкаешься.
Я так не
Боролися.
А на, посмотри
розмовляю.
Це ви
на меня,
Я,
вважаєте правильно?
на.
я так не розмовляю.
А я приехал сюда, блядь, нормальный.
Я дивлюсь в очі і говорю, я був
Я єдиний,
И таких пидорасов меня
тридцятого, співав гімн,
єдиний, який входив в суд.
прострелили, сука.
захищав тих дітей.
И вывернули весь живот.
Моя сива голова вже вон не заростає від тих шрамів.
Теперь что, я собака, блядь?
Хай вони будуть на твоїй совісті, і ви відшкодуєте за всі ті жертви, і за тих дівчат, які там
Он гондон, блядь, еще куда-то лезет. Пидорас ебаный.
Вони не мої совісті, ще раз кажу.
загинули. Ви мер. Ви, ви були мером Києва. І ви керували Захарченко, ви Сівкович.
Бля, хуел он ебаный.
І понесіть, якщо ви так стояли на тій позиції і дозволили таке кровопролиття і такий терор.
Выебать.
двадцять три чоловіка загинуло.
А, идете? А, я здесь. Та я не давав таких команд, що ви на мене вішаєте все?
Це СБУ. Як це не давали команди? Ви господар свого міста чи хто керує?
Я ще раз вам кажу, я цього не робив.
Боже, подивіться, будь ласка, дати.
Я цього не робив.